Всім привіт! Маю коротенький огляд по баклажанах, які висіялися чотирнадцятого лютого і брали участь в експерименті з замоченим насінням перекисі водню. Ось такими паросточками вони були на четверте березня. А на вчорашній день, п'ятнадцяте березня в нас було вчора, видно, що є у нас вже справжні листочки. Майже на більшості рослинок вони вже є. Але є й такі, що тільки прокльовуються, кілька штук ще петелечок знайшла. Не скажу, що все так просто і легко в вирощуванні цьогорічних рослинок. Малувато сонечка, вони витягуються, так як ростуть без додаткового освітлення. Кручу ними на підвіконні, як тетріс складаю. Щоб не було підписів на ящиках, то я би на сьогоднішній день навіть і не зрозуміла, куди я висівала замочене перекисі насіння, а куди не замочене. Мій коротенький огляд закінчується. Маю одну невеличку проблему, але про неї в наступних відео. Дякую за вашу підтримку, увагу. До нових зустрічей, друзі!